На сьогоднішній день, з урахуванням всіх сучасних міжнародних рекомендацій, така назва, як токсикоз і такий діагноз токсикоз, він вже не дійсний. Зовсім недавно вийшов новий протокол, новий наказ Міністерства охорони здоров'я. Замість назви токсикоз тепер це буде називатися нудота та блювота вагітних. Раніше виділяли три ступені тяжкості токсикозу: це легкий, середній і важкий. Наразі, на сьогоднішній день, існує новітня шкала. Лікарі можуть, враховуючи дані цієї таблиці, на протязі 24 годин визначати ступінь тяжкості вагітної жінки, яка має нудоту та блювоту під час вагітності. Вона також поділяється на легку, середню і важку, але це все залежить від кількості набраних балів з цієї таблиці. Легка ступінь 3-6 балів, а більше 6 до 10 – це середня ступінь, і більше 13 балів – це вже важка ступінь, яка потребує невід'ємного лікування.